Ви вже бачили моє відео про те, чим дизельні машини виграють в бензинових. Але я обіцяв, що я знімлю відео по іншу сторону барикад. І сьогодні я вам розкажу, чим бензинові двигуни кращі, ніж дизельні. За традицією лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. Я не хочу вас агітувати купувати бензин чи навпаки не купувати, я просто хочу сказати, чим він кращий, ніж дизель, щоб ті, які думають, що їм більше підійде, мали собі більш обширну інформацію про те, як підійти до купівлі авто. Перша причина, чому багато хто обирає бензин, це, звісно, дешевше обслуговування, утримання і ремонт. Якщо ми говоримо про звичайні бензинові двигуни, атмосферні, без турбіни, то, звісно, їхня конструкція простіша і, відповідно, все дешевше. Немає дорогих форсунок. На відміну від дизеля, де, наприклад, одна форсунка може коштувати від $200, в бензинових машинах такого немає. Тобто форсунки є, але вартість буде в районі 1000 гривень, ну максимум 2000. Також, якщо говорити про звичайний бензин, немає турбіни, відповідно, немає і інтеркулера. І це все значно спрощує конструкцію. Люди, які не люблять попадати на дорогий ремонт, люди, які їздять небагато і їм не потрібний складний дизель, однозначно беруть собі бензин, і одна з умов, чому вони їх розглядають і купують, це якраз просте утримання і ремонт. Капітальний ремонт звичайного бензинового двигуна завжди буде дешевший, ніж в турбодизельного брата. Вартість фільтрів, вартість оливи в двигун – це все буде дешевше в бензини. Але це тільки одна причина. Далі я розкажу ще вагоміші моменти. З машинами завжди буває так. Їдеш собі, все добре, думаєш про своє і в найбільш несподіваний момент згадуєш, що якраз настав час пройти велике технічне обслуговування чи навіть ремонт. І такі витрати завжди як сніг на голову. У мене теж була ситуація, коли потрібно було швидко віддати машину на сервіс, а зайвих грошей на картці не було. І в таких випадках кредитка може врятувати ситуацію, особливо якщо ваш дохід напряму залежить від авто. У Райффайзенбанку є вигідна кредитна картка 100 днів. У неї є тривалий пільговий період до 100 днів без відсотків, до 500 тисяч гривень кредитний ліміт та один із найвищих кешбеків до 20%. Усе прозоро, без прихованих платежів. Оформити картку можна зручно онлайн через застосунок MyRaif. Там жодних комісій при переказах на картки будь-якого банку, при оплаті комуналки чи поповненні телефону, а також валюта за завжди вигідним курсом. Це зручно, весь банк у смартфоні. А оформити таку картку ви зможете, перейшовши за посиланням, яке я залишив в описі під цим відео. Друга причина – бензинові машини не бояться зими. Так, я розумію, сучасний дизель – це є сучасний дизель. Буде мінус 5, мінус 10, він заведеться дуже добре. Щоб він завівся в мінус 15, а то і мінус 20, двигун має бути просто в ідеальному стані. В дизеля має бути суперове паливо, ідеальні свічки, мастило нещодавно замінене і двигун в ідеальному стані. Для бензинки потрібно просто, щоб там була бензина. Тому бензиновий двигун навіть старої конструкції, нової конструкції заводиться значно легше при будь-якій температурі. І хоча в нас в Україні немає таких суворих зим, принаймні за останній час, щоб температура падала нижче, ніж мінус 15, мінус 20 градусів. Але все одно психологічний спокій бере своє. І люди, які бачили, як старі дизельні двигуни не заводились навіть при мінусовій температурі мінус 5, просто мають собі такий стереотип і переконання і не хочуть ризикувати. Беруть бензинову машину, тому що вона заведеться гарантовано. І я вже мовчу про те, що коли буде така досить низька температура, то соляра має властивість загущуватися, а бензинка такої властивості не має. Третя причина – більший асортимент авто в одинаковому бюджеті. Уявімо ваш бюджет до 15 тисяч доларів і ви хочете кросовер на автоматі. Ви починаєте дивитись на авторія і бачите, що вибір невеликий. Будуть варіанти як Nissan X-Trail 12-13 років, будуть дизельні Subaru, але я вже вам говорив неодноразово, що це пастка. Будуть дизельні Mazda, але це також пастка, ці двигуни себе добре не рекомендують. Але в загальному таких перевірених гарних дизельних двигунів масово ви не знайдете. Тобто Honda, Volvo, Volkswagen, Audi з хорошими дизелями до 15 тисяч буде знайти дуже важко, ще й на автоматі. Натомість бензинових варіантів буде просто море. Тут до кольору до вибору. Mitsubishi ASX, Honda CR-V, Mazda CX-5, Volvo XC60, Hyundai Kona, Ford Escape, навіть можна спробувати взяти Ford Edge. Це я так сходу вам сказав про те, що варіантів буде набагато більше, і багатьох людей це по-справжньому підкуповує. І крім того, в той самий бюджет ви зможете взяти бензинову машину по роках свіжішою і з меншим пробігом, тому що на бензинових машинах їздять менше. І про це наступний пункт. Бензинові машини мають менші пробіги. Це справді так, адже якщо взяти до уваги статистику автомобілів дизельних і бензинових, ми побачимо, що на дизельних машинах в рік виїжджають майже вдвічі більше. І це посправді так, адже бензинова машина зазвичай використовується здебільшого в місті, на короткі дистанції, не так часто виїжджає на трасу. А дизель якраз береться для того, щоб їздити більше на далекі дистанції, і пробіг намотується. І це ще одна причина. Люди, які хочуть машину з пробігом до 100-150 тисяч кілометрів або хоча б до 200, але щоб пробіг був точно рідний, бензинка – це 100% варіант, адже дизель буде знайти важко з маленьким пробігом, хоча б до 150 тисяч кілометрів. І навіть якщо ця машина буде 20-го року, пробіг вже може бути за 250 тисяч. Наступна причина – бензиновому авто комфортніше в місті. Я ні в якому разі не хочу сказати, що дизельне авто помре по місту, якщо ви будете його експлуатувати в міських умовах там за рік часу. Але як не як, Турбіна, ЄГР, закоксовується впуск, страждає екологія, короткі дистанції, холодні запуски – це все стопроцентово скорочує ресурс вашого дизельного двигуна. Багато хто думає, купив собі дизель для міста, покатаюся, раз в тиждень виїду на трасу, дам їй гарно, щоб все вилетіло, і він в мене буде гарно їздити. Їздити вона вам може суперово, але бензинова машина не буде вам давати таких інколи сюрпризів, суто зв'язані з міською їздою. Не проходить регенерація сажового фільтру, якась проблема вже по ЄГР, він десь залипає, заклинює. Це все якраз від того, що закоксовується автомобіль. Ну як автомобіль, двигун. Я знаю багатьох людей, які працюють від дому, може, за кілометра два. І вони мені кажуть, я ні разу не прогрівавши свій дизельний двигун за 1,5 року до робочої температури. Ви собі просто уявіть, людина встає, наприклад, заводить машину, 3 хвилинки вона працює і вона їде. За 1,5 кілометри дизель не нагріється до робочої температури ніколи, навіть якщо він буде просто найновіший і найтехнологічніший. Ну хіба ви його заведете і зразу в полік газу і будете там їхати зразу 160, та тоді ви його нагрієте. Але просто за кілометр-півтора спокійної їзди він не нагріється вам до робочої температури. А коли двигун не досягає своєї оптимальної температури, особливо дизельний, тривалий час, повірте, це ні до чого доброго не призводить. Якщо підсумувати, то дизельні машини кращі від дизельних тим, що вони простіші, відповідно вони дешевші. Дешевші не тільки в утриманні і ремонті, а й дешевші в купівлі. Є більший вибір автомобілів. Також вони підходять для тих, хто здебільшого їздить не дуже багато і зазвичай їздить по місту. Для тих, хто не хоче переживати через якість палива, адже бензинові двигуни не такі чутливі до якості палива, як дизельні. Я говорю про бензинові атмосферні двигуни. Для тих, хто не хоче заморочуватись сажовими фільтрами, з турбінами, вони не хочуть думати, що коли треба обслуговувати, тому що в них поміняне масло в двигуні, поміняні фільтри, нові свічки, і він поїхав. Зазвичай ці люди консерватори, вони хочуть просто і надійно, але ви маєте розуміти, що ви будете дечим та й жертвувати. По-перше, атмосферні бензинові двигуни навіть з об'ємом 2,5 літри не мають такої приємної динаміки, як має той самий навіть 2-літровий дизель. Так, можливо, з 0 до 60 км за годину ви гарно вистрілите, але потім вона буде потихеньку здуватись. Плюс ви жертвуєте витратою палива. Якщо беремо 2-літровий дизельний двигун, в середньому буде споживати 7 літрів місто траса, тобто місто 9, траса 5, то 2,5 бензиновий двигун чи 2-літровий по місту бензини буде споживати літрів 13, це точно, по трасі буде в районі 8. Змішаний вийде 10,5-11 літрів. Зараз тут десь зверху вилізе відео, в якому я розповів якраз навпаки, чим дизель краще, ніж бензин. Ви зможете перейти і порівняти, щоб вибрати для себе те, що вам більше пасує. Небагато їздите, живете в місті, не хочете переживати за свій сажевий фільтр, за якість палива, за турбіну, за ЄГР, за дорогі форсунки, беріть бензин, якщо готові переплатити за пальне. Якщо це не ваше, то точно дивіться моє минуле відео про те, чим дизель краще, ніж бензин. Всім па-па, бережіть себе.